Війна особисте. І хоча війна цинічно намагається стерти тезу про пріоритет духовного, саме війна за відстоювання національних інтересів дає потужний поштовх для розвитку духовної сфери, яка включає в себе мистецтво. І як би повсякденність не намагалась занурити людину, ми бачимо, що сучасна українська культура, графічна, живописна, письмова, сміливо себе маніфестує. Ця повномасштабна війна торкнулась кожного з нас, змінила наші цінності, змінила наші пріоритети, але ми бачимо, що митці не залишаються в стороні. Ми бачимо, що вони відстоюють громадянські, соціальні, політичні інтереси нашої країни в мистецтві. І мистецтво не лише відображає ці реалії, воно поєднує два світи: духовний, матеріальний, фізичний, метафізичний, об'єктивний, суб'єктивний. І те мистецтво, яке ви сьогодні побачите, у вас буде змога впевнитись в цьому, воно дуже емоційне, воно буде змінювати ваш емоційний стан. Але це важливо, ми знаємо, що мистецтво – це не лише про красу, це про життя. І сьогоднішні митці створюють такий візерунок національної ідентичності, національного характеру, відстоювання інтересів і просто життя українського народу, яке триває попри війну. Я хочу передати слово куратору та організатору виставки, науковому співробітнику музею Людмилі Майбороді.
Доброго дня, шановні гості. Ми раді бачити вас у літературному музеї на цих урочистих подіях пам'яті жертв та пам'яті тих, хто загинув від нацизму у Другій світовій війні 1939-44 років. Наш проект присвячений пам'яті тих минулих історичних подій і тих подій, свідками яких ми з вами є. Ми переживаємо цю добу, складну добу війни Росії з Україною. Україна захищається, захищаються наші люди, захищають нас воїни і захищає нас від душевних травм наше мистецтво, яке відтворює душевний стан людей, душевний стан митців, які в нас в нашій Одесі працюють.
Особисто. І цей проект став сумісною роботою між літературним музеєм та Одеським українським Південноукраїнським університетом імені Костянтина Ушинського, 60-річчя художньо-графічного факультету, який він відзначає у цьому році. Більше 60 робіт, більше 30 авторів представлено у наших залах. Ми всім дуже вдячні за те, що вони відгукнулися. Можливо, для них це також откровення було показати свої роботи, показати той біль, який вони переживають разом з усіма. Той біль, який нам допомагає пережити ці страшні події. Я дуже вдячна також куратору цієї виставки, представнику і викладачеві педуніверситету Мавіку Олексію, художнику і вчителю. Будь ласка, вам, Олексію, слово.
Щиро дякую. Вітаю, друзі. Дуже приємно вас тут бачити. Складні часи переживаємо, але я бачу, що глядачі, поціновувачі, колеги, друзі, художники, вони тут. Це дуже приємно. У нас велика нагода сьогодні зустрітися. Ну, саме те, що у нас свято перемоги вже по-європейському, як і належить Україні, в європейській державі, ми сьогодні саме святкуємо це свято. І так співпало, що творчі ідеї літературного музею та наше бачення, тобто художньо-графічний факультет педагогічного університету імені Ушинського, в такому двойному спаррингі зробили цей проєкт. До участі сюди були запрошені всі люди, які і сьогодні, тобто студенти, які навчаються, і працюють викладачі художньо-графічного факультету, а також всі митці, які колись мали до нього відношення. А така спільнота в Одесі дуже велика, тобто, мабуть, без скромності можу сказати, що, мабуть, більше, ніж половина, або може половина, хай буде так, то митці, які прийшли в мистецтво через художньо-графічний факультет. Тут, як вже було сказано, було заявлено біля 150 робіт, але строге журі якби відібрало тільки 60.
Трошки більше. Да. Ну, могла б бути виставка і більше, але за браком можливостей на сьогодні ми зробили те, що у нас вийшло на сьогодні. Я в цілому проектом задоволений. Я вчора тут був, ретельно все переглядав. Я думаю, що ми відповіли на ті питання, які були поставлені в цьому проєкті, тобто Україна, війна і особисте. Я дуже вдячний всім, хто прийняв участь в цій експозиції, а саме дуже вдячний студентам, бо їх тут все ж таки теж немало, і вони теж мають хист і можливості сьогодні творити в такій складній обстановці. Ну і колегам, звісно, щира подяка. Дякую, друзі. Я вважаю, що проект вийшов. Дякую за увагу.
Окрім художньої частини виставки, у нас є ще невелика, але дуже міська частина літературна. Оскільки ми знаходимося в літературному музеї, у нас є свої таланти, і я хочу надати слово талановитій поетесі Ганні Стремінській, автору творів, які також відображають цей складний час. В авторському прочитанні, будь ласка, Анна, вам слово.
Провідному науковому співробітнику Ані Стремінській.
Провідному.
Я прочитаю вірш, присвячений поету Надії Агафонової, яка загинула в березні 22-го року під час обстрілу Миколаївської районної адміністрації. Вона там працювала. Вона була мною дуже добре знайома. Поэту Надежде Агафоновой. Черное небо войны, белые абрикосы, белая церковь на черном, приют надежды, взрывы над головою, взрывы в душе, вопросы. Как, отчего, зачем, будет ли так, как прежде, как прежде уже не будет. Ответ приходит мгновенно. Есть то, что нельзя простить, то кровь вопиет невинных. По каплям непобедимость водится внутривенно. Из дыма и копоти над головами реют святые нимбы. И ты удостоена нимба над золотой головою, когда ты погибла весною в городе Николая Святого. Поэзия нынче равна утробному вою. Нет места весне и птицам, лишь помесь воя и лая. Белая церковь на черном — это приют надежды. Я верю, что есть тебе место в небесном Иерусалиме. Без пятен крови и гари нынче твоя одежда. Ее от боли и горя уже облака отбелили. А там по приказу маньяка посланная ракета в доме дыру пробила страшным черным вопросом. В доме, где ты была, и нет на него ответа. На черном небе войны белые абрикосы.
Таланти наші дуже значні в літературному музеї. І я хочу надати слово ще одній поетесі Інні Саврасовій, яка також є науковцем літературного музею і прочитає свій твір. Будь ласка, Інночка.
Присвячений день народження нашому місту. І в цьому року я його написала. День рождения города моего. День рождения города моего. И почти 2 года ночных тревог. Раны есть на теле его, и бегущих жителей 100 дорог, и погибших сыновей, и дочерей, и калек, и вдов, и рыдающих матерей. С днем рождения, город Одесса мой, ты давно прославился, как герой. Не сломать ни дух твой, ни твою плоть, не сломать людей твоих, не сгубить. Город милый, любимый мой. Повторю еще раз, Одессе быть.
Крім наших талантів, Одеса ще завжди була достойним конкурентом у журналістській роботі. І тому серед наших гостей я пропоную до уваги слово Юрію Работіну, який є беззмінним головою спілки журналістів України. Будь ласка.
Дякую, дякую. Велике спасибі. Шановні колеги, <clears throat> по-перше, хотів би подякувати, що ви прийшли на відкриття цієї виставки. Це дійсно наш подарунок, ваш подарунок, це наш творчий фронт, це наш творчий і реальний фронт в допомозі нашим славним Збройним силам. Я хотів би сказати, що ці всі роботи, я в цьому році у нас буде відмічати 25-річчя форуму «Українська мова мова єднання», щоб ці роботи війшли в нашу газету «Золотий слід». В минулому році вона вийшла 96 шпальт, в цьому році за 100 вона вийде. Так що я чекаю десь за місяць, щоб ці роботи були. Передасте чи пану Анатолію, правильно? Там Даніїл Рудий займається цією. І все. Я хотів би...
Тобто народжується новий проект.
Ну, звичайно, щоб люди побачили.
Ми свідки народження нового проекту.
До Дня Незалежності України.
А, чудово.
Я хотів би музей подарувати свою книгу «Слово для слова». Тримайте. Тут написано багато віршів українською мовою.
Так, мій творчий літопис років за 50, але, знаєте, в різні часи я об'їздив всю зону АТО, сам з Херсонщини, тяжко про це говорити. 13 районів сьогодні знаходяться в окупації. Мої рідний брат, сестра, племінники знаходяться там, тому що там є люди, які не могли звідтіля, інваліди, виїхати. Але іде війна, приходять похоронки. На зміну варті новий призов іде, ідуть нащадки Ярослава, і на нівець війна піде. Ідуть дівчата і хлоп'ята, ідуть батьки і дідусі, іде і мати, наша рідна мати, бо треба рідну землю захищати. Ідуть за ними сотні, тисячі, мільйони. Про це вирує цілий світ. Коли проснуться всі герої, тоді здригнеться Божий світ. Не бачу світла на початку і в кінці тунеля, не бачу краху я в війні, та бачу рану, ту глибоку рану жахіття від війни. Лежать поранені у ліжках, війна прийма убитих в різний час, нема пробачення тій силі, що рухає на нас. А нас багато і небагато, бо славний родовід. Його не треба убивати, бо маємо слав'янський знаний рід від діда баби пращурів і неньки. Іде це дерево життя. Його не треба убивати, бо є надія в майбуття. Надія є, за нею є любов і віра, з порозумінням у цей час. Здолати треба те творіння, що просто так розводить нас. Це один вірш, а де книжка? Дайте наступну хвилинку. І тут ще, бачите, слово для слова. Від слова «свобода», давно ми забули, від слова «полова» брехня віддає. Без слова і слово воює, і правду псує. Колись ми поряд разом були, долали разом шлях і путь, про нього мріяли і знали, його нам не звернуть. Шляхи дороги різні вийшли, але єднає нас одне, коли на небі сонце світить, воно для всіх одне. Повірити треба, що ми люди, а не істоти там якісь. Бо вік від віку ми воюємо, забувши Божий заповіт, а там сказано, да не вбий. Жертовна стала війна. Для вас інформацію говорю відкриту. Сам буквально дивився з Першої світової війни по сьогоднішній день саме більше моїх колег-журналістів загибли під час цієї війни. З 22 року по 24. Більше 80 чоловік. Представте собі таку. Так що шануємо пам'ять, хвилини мовчання, давайте, це святе, тому що заради них ми тут зібралися. Ось царство їм небесне і вічна слава тим людям, які знаходяться тут. Дякую.
І оскільки це і художній проект також, я хочу запросити до слова голову Одеського відділення Національної спілки художників України Анатолія Горбенка.
Ми не відділення, ми організація.
Трошки вище зараз.
Шановні друзі, мені дуже приємно зустрічатися, ну, перш за все, цією людиною, який дійсно словом, ділом воює на сьогоднішній день. Так же, як Юрочка, ми тебе дуже шануємо. Твої телепередачі, твої всі ці зібрання, які ти проводиш, це дуже на сьогоднішній день актуально і дуже патріотично. І ті вірші, які він прочитав, вони дійсно дуже-дуже такі, ну, б'ють не хуже, як наші воїни. На сьогоднішній день я тільки приїхав з Кіровограда, моєї батьківщини, я почув такі слова, і зараз Юрій Анатолійович підтвердив, що дві спілки на всю Україну на сьогоднішній день воюють словом і мистецтвом. І ми на сьогоднішній день сьогодні відкриваємо виставку тут. Вчора відкрили виставку, відбір творів був, сьогодні відбір творів на виставку пам'яті жертв Незламна Одеса 10 числа. Пахомова Власова відкрила виставку в Садах Побєди. Коли читаєш ноутбук, ну, Фейсбук, одна Одеса, одна Одеса, настільки патріотична, настільки виставки такі, і сьогодні виставка така, ну, актуальна, актуальна. Збройні сили дійсно воюють, а художники працюють мистецтвом. Я говорю, сам собі задаю питання, продивлявся на днях ті наші акції протесту, як коли Кабінет міністрів прирівняв нас до підприємців, і ми з плакатами стояли, відстоювали їхнє положення там 1209, увеличить тарифи втрижди для художників. Як можна прирівняти мистецтво до підприємчої діяльності? І я говорю, що прийде той час, коли правительство, коли влада, вся влада України повернеться обличчям до митців, до творчості, до культури, до мистецтва. Прийде той час, шановні. Я вас всіх вітаю, вітаю нашого колегу, друга нашого, члена правління, за його ентузіазм. Коли не сказав, я йому вчора ще говорив, зроби всі плакати, афіші, які ми робимо по виставкам всі, це Олексій Малік. Ми йому дуже вдячні за його таку патріотичну, викладач, художник хороший і Живе спілкою. Отакі на сьогоднішній день потрібні. Ми потрібні нашим Збройним силам. А яка волонтерська діяльність? Наші митці воюють на сьогоднішній день. Дмитренко Олександр, ви всі знаєте його, воює під Херсоном, подполковник артилерійської часті.
У нас в експозиції є його труди, які надруковані на нашій сторінці.
Да. Нагуляк Петро, Чепульська Марина, от, воюють на фронті, і ми підтримуємо їх. І мені було дуже приємно, коли приїхав голова спілки художників, ми йому пообіцяли для того, щоб він, я член, ну, його заступник, говорю, ну треба ж якось піднімати нашу національну спілку, що теж обанкрутили її. Я говорю, ми даємо твори художників для того, щоб ти мог зайти спокійно, відкрити двері до Кличка, щоб рішати питання. Він каже, в мене немає творів. Я говорю, Одеса дає, приїжджає сюди художники, коли я написав, художники дали 120 творів. 120 творів Одеса дала для того, щоб рішалися ці питання. Рішаються ці питання. Із них 80 робіт пішло, ну, починає з Польщі і кончили Брюсселем, а аукціон. Одеситів було 80 робіт, і з України ще 40 прибавилось, 120 робіт для нужд армії пішло на це. Так що я вас вітаю, і ми на сьогоднішній день відкриваємо цю виставку. Ми підтримуємо один одного, ми живемо нашим і мистецтвом, ми живемо нашими Збройними силами України. Оце наша сила, сила в єдності. Ми повинні бути сьогодні, як ніколи, об'єднані, цінувати, шанувати, любити, дорожити один одному. Я вас вітаю, мої дорогенькі.
І я хочу запросити до слова директора Одеського літературного музею Тетяну Птуху.
Вітаю усіх і дякую всім, хто прийшов до нас в гості на таку цікаву подію. І хочу сказати, що друга частина і навіть основна цієї виставки у залі, правому виставковому залі галереї нашої, де ми власними силами робимо не просто ремонт, бо вони, ці зали в дуже поганому стані, а реставруємо завдяки нашому співробітнику. Зараз його з нами тут немає, його визвали в ТЦК.
Він відреставрував уже у двох залах розписи, які робилися у 83-му році нашими художниками-монументалістами Савченко, Зубко. Вони теж прийшли у негодний стан, але він повністю їх восстановив, відновив. І зараз ми увійдемо у відреставрований, відремонтований зал, де друга частина виставки. Ми дякуємо всім учасникам цього проєкту. Я хочу подякувати нашим художникам і молодим, і досвідченим, які є нашими багаторічними друзями, і університету, з яким ми дружимо багато років, і нашим науковцям, які дуже віддано робили цю виставку. Ми збираємо матеріали літературні, історичні матеріали про цю нашу трагедію, цю війну, цей героїзм нашого народу. Тому закликаємо вас приносити до нас різні артефакти, різні матеріали історичні, журнали, газети, книги. Ми все це збираємо, бо сьогодні це сьогодні, а завтра це вже минуле. Музей збирає цю нашу історію. І віримо усі у найкращу перемогу і найкраще майбутнє.
Виставку відкрито. Ми запрошуємо вас до зали і приємного перегляду.
Запрошуємо вас до зали. Да, который вот здесь вот на книге.